Вітаю, друзі. У нас великі проблеми на фронті. У нас справді великі проблеми на фронті. Нам не вистачає людей, і саме через це українські збройні сили вимушені відступати. Не вистачає людей, хочу нагадати по тій причині, що наш президент Володимир Зеленський спочатку зірвав мобілізацію, звільнивши всіх військо-, військкомів, потім не послухав Залужного і відмовив йому в мобілізації протягом року чотириста п'ятдесят тисяч і відмовив їх навчанні тривалому, а потім звільнив головкома, і зараз ми бачимо наслідки цих дій. Більше того, це все пов'язано. І зараз, замість того, щоб почути від Зеленського, як він планує стабілізувати фронт, ми чуємо чергову маячню. Ні-ні-ні, він зараз навіть не намагається нам пропонувати чергове рішення про саміт миру два нуль або готується до три нуль, хоча ми пам'ятаємо, скільки зусиль він витратив на це, замість того, щоб витрачати на забезпечення Збройних сил і стабілізацію фронту. Для кого якісь пріоритети? Так от, він зараз представив нам нову маячню. На нас вже наступному тижні Зеленський представить план стійкості з десяти пунктів. Про це він розповів у традиційному вечірньому зверненні, замість того, щоб розповісти про те, як планує перемогти Путіна, особливо після того, як Трамп переміг а, в Сполучених Штатах на президентських виборах, і про настрої Трампа теж вже відомо. От серед тих пунктів, зокрема, є культурний суверенітет. Це те, що стосується культурної спадщини, сучасної культури та культурної дипломатії України, виробництво українського контенту. О, виробництво українського контенту. Тут найцікавіше. Цікаво, чи буде Зеленський пропонувати знімати серіал «Куми» замість «Сватів»? Чи буде е, замість серіалу «Слуга народу» а буде «Прислужник народу»? Ну, що буде? Цікаво, який контент. Чи знову е, компанія «Кінокіт» буде отримувати всі замовлення для розпилу бюджету? Чи будуть знову близькі люди, які сиділи в журі Ліги сміху, які були задіяні в проєктах «Квартал дев'яносто п'ять», отримувати при пітчингу е, бюджетні гроші для того, щоб реалізувати якесь своє незрозуміле бачення е, в кіноформаті? От дуже хотілося б почути про це. До речі, коли він пише про культурну дипломатію, це коли послами будуть призначатися не лише а, ведучі курсів по мінету, а ще й анал-табу, чи взагалі будуть якісь ще посилення. Ну, коли Зеленський це пропонує, це виглядає як, це як комічний виступ. Ну, тому що з вуст Зеленського це виглядає справді як, якщо не знущання, то недолугий жарт. Черговий план Мені цікаво, а план по посиленню плану теж, теж буде? А посилення незламності плана теж буде? А що ще буде? Я можу сказати тільки одне. Замість того, щоб зараз сконцентруватися на питанні виживання країни, а питання виживання країни – це стабілізація фронту, це посилення З С У, це забезпечення З С У всім необхідним, від дронів і Б П Л А до а, снарядів і амуніції, від того, що треба будувати оборонні споруди так, щоб вони могли зупиняти ворога. А оборонні споруди, хочу сказати, фортифікації – це не тільки траншеї. Це і мінні загорожі, це і протитанкові піраміди, це і системи залпового вогню, це системи протидії десанту, це багато. Так, там декілька складових. Хтось розпов... Треба, щоб хтось розповів Зеленському, бо він, мабуть, не знає. А то він розповідає, що ми готові викопати траншеї, через які ніхто не пройде, і не знає, що не тільки траншеї в цих фортифікаціях повинні бути. Так от, взагалі, може, Зеленський все ж таки запропонує план стабілізації фронту? Чи такі дрібниці нашого верховного головнокомандувача не цікавить? Що ще його цікавить? Кудись поїхати, комусь потиснути руку. Мені здається, що зараз, коли кожен день ми втрачаємо кілометри української землі, він повинен концентруватися тільки на одному питанні – питанні стабілізації фронту. Він повинен виходити і заявляти своїм прихильникам: я чекаю вас у Збройних силах, ви віддали голоси за мене, мені потрібна ваша допомога, приєднуйтесь до З С У. Ну, якщо вони його пошлють, то це, до речі, теж багато про що говорить. Але Зеленський це не скаже, бо колись вже стало зрозуміло, що перемогу на виборах він хоче отримати трохи менше, ніж перемогу в будь-чому іншому. Вибачте, перемогу на виборах він хоче отримати трохи більше, ніж перемогу у війні. Так, вибори для нього – це головний орієнтир, а заклик про мобілізацію може позбавити його голосів. І в цей час ми бачимо, що відбувається. Всі, кого привів Зеленський до влади, потрапили або в корупційні, або в репутаційні скандали, або в зрадницькі скандали. Ну, не вірите? Давайте подивимось. А Ес Бе У та Де Бе Ер повідомили про підозру держзраді народному депутату, якого в дві тисячі дев'ятнадцятому році у складі «Слуги народу» привів Зеленський до В Р. Це Євгеній Шевченко. А вважається, що згідно з звинуваченням він завдав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Для розгону кремлівських наративів він використовував свої канали у YouTube та Телеграмі, а також ефіри в українських та ворожих ЗМІ. Ой, а хто ж йому надав можливість ходити по українських ЗМІ і нести всю ту маячню і російську пропаганду, яку він ніс? А хто ж не помітив, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році він виступав на першому російському телеканалі і казав Пушиліну: ми з вами на одному боці барикади.
І це тоді не викликало ніякого запитань. І ес бе у нічого його не запитувало. І інше, навпаки, він бігав тоді по а, Верховній Раді і показував всім, що він співробітник ГУРМО. Я не знаю, хто з офісу йому надав цей документ, але, але таке ж було. Цікаво, що ефіри на російських і лукашенківських каналах він практикував ще до повномасштабного вторгнення, і його за це ніхто не чіпав. Більше того, нормально ставились в офісі президента. Ну, щось йому, їм подобалося, а зараз ні. А цікаво, а чому помітили лише зараз? А що трапилось? Це наїзд на президента, коли він назвав його Вова і закликав або відмовитись від посади, або послухати Путіна і погодитись на фактично здачу інтересів України? Тільки це, тільки прямий наїзд на Зеленського допоміг побачити ворога серед тих, кого Зеленський привів у Верховну Раду. До речі, не він один. Ну, ми ж пам'ятаємо, як тільки росіяни почали свій повномасштабний наступ, Ковальов, ще один депутат зі «Слуги народу», миттєво перекинувся до них. І, до речі, якщо б дійшли до Києва і зайшли в Київ, я впевнений, ми побачили ще багато інших депутатів зі «Слуги народу», які би, які би вірно служили, ні, не народу, окупантам. Бо їх там набирали на різному сміттєзвалищі. Далі. А суд також заочно засудив нардепа від «Слуги народу» та члена президентської фракції. Ще раз, він ще през-, член президентської фракції, не партії. З партії його виключили, а з фракції ні. У Верховній Раді Андрія Одарченка до восьми років ув'язнення та конфіскації за спробу дати хабаря Мустафі Найєму у біткоїнах. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Одарченка, який втік за кордон за допомогою своїх друзів з Офісу президента і переховується зараз в Румунії, де попросив політичного прихисту, раніше, раніше вийшов під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень. В оприлюдненій розмові з Найємом, та е, яку виклали представники антикорупційних органів, він заявив, що не вірить у перемогу України та припустив, що Зеленського змусять піти на переговори з Росією, а також пропонував е, здати Харків. Після цього його, до речі, виключили, так, дійсно, з партії «Слуга народу», але не з фракції у Верховній Раді. Цікаво, а що зараз він, згідно рішення суду, буде позбавлений мандату. Станеться з ним так само, як сталося з Трухіним, ще одного корупціонера, якого привів у Верховну Раду Володимир Зеленський. До речі, Трухін тоді пропонував, пам'ятаєте, після Д Т П дати хабару сто п'ятдесят тисяч і тихесенько піти у ліс. Не зда-, не сталося, але у ліс пішов так, за сто п'ятдесят тисяч доларів, сумарно це був штраф на нього накладений, то те, що хотів, те й зробив, але позбувся мандату. Зеленський ще його дуже активно захищав, розповідаючи, що ну бачите, нічого ж не сталося, все нормально, всі живі, всі живі. Ну живі може бути. Але повертаючись до Одарченка, який ще член президентської фракції. Цікаво, що у фракції нема, ну, ще, ще немала кількість а, нардепів, які отримали а, підозру в корупцію, і нема зараз варіантів. Вони повинні його виключити зі своєї фракції, як тільки він позбавиться депутатського мандату. Тож, цікаво, скільки ще нардепів втікуть і приєднаються до Одарченка, розуміючи, що в них от-от будуть вироки. Наприклад, Андрій Клочко, якого, який, як тільки став очільником комітету, теж зі «Слуги народу», в нього зразу мама і сестра почали скуповувати домівки, землю, нерухомість, автівку Тесла, а пояснити, звідки гроші, не можуть. Ну, так сталося. Є ще Халімон, заступник, колишній заступник голови фракції, який теж якось дивно під час повномасштабного вторгнення зміг купити на Печерських пагорбах домівку, знизив ціну в декілька разів, але за таку кількість мільйонів, яке в нього відсутнє. До речі, він для того, щоб уникнути декларування цієї нерухомості, записав її на свою співмешканку, а в неї ще менше грошей і теж не може пояснити. Я можу перераховувати кількість цих депутатів, які, яких привів Зеленський до Верховної Ради, і які от-от можуть бути позбавлені, позбавлені мандату. До речі, тоді, тоді дуже цікава ситуація буде. Бо фракція схлопнеться, і Зеленський буде вимушений з кимось робити альянс. Найвирогідніше, що альянс буде зроблений з О Пе Зе Же, бо ті завжди голосують як треба Офісу президента в обмін на те, щоб їх не чіпали. Це, до речі, про великий патріотизм офісних Зеленського Єрмака. Давайте далі поговоримо. А скажіть мені, будь ласка, а що з Артемом Дмитруком? Ну, той, якого теж Зеленський привів до Верховної Ради. А з ним все добре, він, прийшовши в Верховну Раду, декларував, що в нього є декілька ікон і більше нічого. Зараз, коли в нього є нерухомість, майно і все інше, він, до речі, якось непогано себе відчуває в Лондоні. Там знімає недешеву нерухомість собі в оренду, але найцікавіше не це. Це все маячня, це неважливо. Чому? Тому що народний депутат України Дмитро, Артем Дмитрук, якого Володимир Зеленський теж привів до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році, до «Слуг народу», дав інтерв'ю російському пропагандистському каналу Russia Today. Ще раз, депутат Верховної Ради співпрацює з ворожим пропагандистським ЗМІ. Ви розумієте? Ну це так само, як, щоб ви зрозуміли, якщо б, наприклад, хтось з радянських а, політиків дав Berliner Zeitung інтерв'ю під час Другої світової війни. Ну, уявляєте? Ну так. Там, звісно, комуняки були, покидьки, все інше. Але такої навіть наволочі там не, не потрапало. А зараз ми бачимо, що потрапила до «Слуг народу» і така. Хоча він не випадковий, там таких вистачає. До речі, а що там Куніцький, який разом з Дмитруком бив військовослужбовця і повинен був теж отримати підозру в корупції. Дмитрук, коли втік, йому заочно вручили, а Куніцькому ні. Дочекалися, поки він вийде з України, він переховується за кордоном, зараз втік теж, але щось йому теж підозру і досі не вручають, навіть заочно, як Дмитруку. А що сталося? А, вибачте, він же теж член фракції «Слуга народу». І якщо і його треба виключати, то фракція от-от може схлопнутися. Цікава історія. До речі, а в мене запитання, от після, дивлячись на все це, Володимир Зеленський, а ви це якийсь відбір проводили, щоб набрати до своєї політсили таку кількість хабарників, злочинців, корупціонерів, фріків, брехунів, гвалтівників, дебілів та іншого непотребу, який ви назвали «Слуги народу»? І мені цікаво, а от Дмитрук після того, як він дав інтерв'ю Russia Today, він вже слуга російського народу? І чи не хочете ви вибачитись? Ну, хоч би, якщо не за шашлики, то за той непотріб, який ви привели. І от за це одоробло, яке ви називали «Слуга народу», на, на честь серіалу, якому ви знімалися і який був продемонстрований українцям на телеканалі олігарха Коломойського. Непогана передвиборча а, акція, яка спрацювала. Вибачитись за Дмитрука та інших нема бажання? А що ж так, Володимир Олександрович, це ж ви на своїй, на своєму ім'ї привели їх до Верховної Ради. І їх, і Безуглу, і того ж самого Гетманцева, і всі, всі інші, і Арахамію. Це ж ваші пташенята з вашого гнезда. Тому ви за них відповідаєте. Хочу нагадати. До речі, а як там Коля Тищенко? Ну той самий Микола Мідбол Тищенко, якого ще називають не тільки Мідбол, а ще й Котлета, з, з його кримінального минулого, коли він був ще в бригаді. До речі, непоганого хлопця привели, бригадного. А, так от він теж а, під справою. І в суді зараз намагається зняти з себе навіть домашній арешт. Найцікавіше, що він розповідає про те, що пане суддя, хочу дати вам відвід і вам, і всім іншим, тому що е, згідно інформації, яку я побачив в Телеграмі, ми з вами чуть ли там не родичі, спільники і всі інші. Але пред'явити цей доказ він не зміг. Ну, що не зробиш для того, щоб затягнути справу. До речі, дуже смішно було, коли він в суді сказав, що у нього телефону немає, але потім, е, а до того з'явився з'явилося відео, де він ходить по Києву і на телефон знімає себе на відосики. А телефону ж немає. Брехав, бреше і бреше далі. До речі, в нього ж домашній арешт, а він гуляє містом Києва. Саме не переховується під час е, тривоги, яку, на яке має право на переховування, але гуляє спокійно, фланірує вулицями. Ну так, він же кум Єрмака. А що дозволено куму Єрмака, іншим не дозволено. І от ми бачимо, що замість того, щоб пропонувати Україні рішення, Зеленський мовчить. Мовчить про те, що відбувається на фронті, Мовчить, не пропонує рішення. Мовчить про те, що відбувається з мобілізацією, мовчить і не закликає мобілізуватися. Мовчить про те, що його слуга народу сиплеться, втікають його посіпаки, злочинці, яких він привів до Верховної Ради. Мовчить про те, що у фракції і досі сидять корупціонери, які отримали підозру в корупції і, мабуть, чекають, коли можна втікти. Мовчить про все це і розповідає про план посилення. Мені це нагадує безглузде шоу, якийсь театр абсурду. Кажуть, критикуєш – пропонуй. Я запропонував, що повинен робити президент. Варто, щоб президент це почув. Це відео подивляться на Банковій. Головне, щоб вони не тільки почули і були злі на це відео, а щоб вони зробили висновки і змінили ситуацію. Бо якщо нічого не змінюватись, не змінювати, ми будемо відступати й далі, втрачати територію. Так можна і до не тільки Львова або Тернопіля дійти, а й до Краковця і Грушева, переходах на кордоні з Польщею. Так, не за місяць, не за півроку, не за рік, але можна, якщо нічого не змінювати. Хоча мені здається, що Зеленський просто сидить і чекає, коли за нього хтось щось запропонує і вирішить, наприклад, Трамп. Замість того, щоб пропонувати, шоумен пропонує шоу. Замість пропонування рішень пропонується знову шоу. Мені здається, що десь не туди в Офісі президента звернули. Треба повертатися до нашої реальності, з тої реальності, де Татаров вбиває чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, враховуючи, що чеченців тоді, а, то воювали чеченці на нашому боці, а кадирівців взагалі в Києві не було тоді. Ну, цікаво, в якій реальності це побачив Зеленський. Але в будь-якому випадку, Володимир Олександрович, повертайтесь до нашої реальності, країну треба рятувати. І у вас є повноваження. Може, нема розуміння або бажання, але повноваження є. Об'єднуйте людей. Закликайте до мобілізації. Починайте займатися цими питаннями. Вичищайте свій непотріб зі слуг народу, створюйте нову коаліцію, і ви вимушені цим займатися, бо ви президент країни. Ви не всім подобаєтесь, і мені теж, але у нас іншого президента зараз немає, а повноваження у вас є. Тому, будь ласка, займіться своїми справами і почніть з того, що закликайте своїх прихильників вступати до З С У. Може, почують, якщо вони ще вас готові чути. Мені б дуже цього хотілося, бо від цього теж залежить майбутнє України. А всі інші люди і так допомагають країні, і так об'єднані для того, щоб дати можливість З С У. Ми всі або для З С У, або в З С У, ми донатимо, приєднуємось, допомагаємо Збройним силам. Тому, Володимир Олександрович, давайте і ви почнете це робити. Закликайте, закликайте своїх а, виборців Посилити Збройні сили особовим складом. Якщо почують, я вам проаплодую. Якщо ні, шукайте інші варіанти. Шукайте. І як мінімум починайте говорити про об'єднання всіх в уряд національної єдності. Це теж може допомогти. А якщо нічого не робити, ситуація не виправиться. Працюйте. І тоді все буде Україна.